І визволь наші душі.
Алілуя, Алілуя, Алілуя. Алілуя, Алілуя, Алілуя. Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Матея. Коли мудреці віддалилися, ось Господній ангел з'явився у вісні Йосифові і сказав: «Вставай, візьми дитя та його матір і втікай до Єгипту, і будь там, доки я тобі не скажу, бо Ірод має намір розшукувати дитя, щоби убити його». Тож, вставши, він узяв уночі дитя та його матір і віддалився до Єгипту. І був там до скону Ірода, аби збулося сказане Господом через пророка, який говорив: «З Єгипту покликав я мого сина». Тоді Ірод, побачивши, що мудреці поглузували з нього, дуже розлютився і послав повбивати всіх дітей, які були у Віфлеємі та усіх його околицях, від двох років і менше, за часом, про який вивідав у мудреців. Таким чином збулося сказане пророком Єремією, який говорив: «У Рамі чути крик, ридання і велике голосіння. Це Рахиль оплакує своїх дітей і не хоче втішитися, бо їх немає». Це є слово Господнє.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Христос народився. Дорогі улюблені в Христі, брати і сестри, наші шановні міністранти, рицежі Яна Павла Другого, кохана мама тут присутня, наша родина, близькі, знайомі, парафіяни, пані органістка чцігодна, сестри законні, улюблені в Христі, брати і сестри, у коханні Божі діти. Аж трудно є щось пояснити в сьогоднішній Євангелії. Найчастіше при таких ситуаціях трудних, трагічних, найбільше промовляє присутність і мовчання. І так пам'ятаю одного разу на похороні бідної людини, коли не могли з'їхатись всі рідні, прийшли знайомі з праці, сусіди. І хтось з родичів каже, а може би так щось промовити, підтримати цю людину, цю родину, яка прийшла, може би хтось хотів сказати пару слів. І одна людина з праці, з якою працювала ця особа померла, каже, нехай промовить моя присутність і нехай промовить моє мовчання. Тому що можна дуже багато говорити в такій ситуації, але так як Євангелія сьогодні закінчується словами «Не хоче Рахиль бути потішним, тому що немає вже їхніх дітей». І тоді ще не розуміли люди, що це життя людини є вічне, тобто безсмертне. Так як вічний Бог, так само людина є вщеплена в цю вічність Божу, хоча має свій початок, але при різних ситуаціях, при яких відходить з цього світу, ніколи не перестає вже існувати або жити. І так колись на одному з нагробків на цвинтарі можна було прочитати слова: «Ми вже живемо, а ви ще вмираєте». Тобто ці померлі кажуть, що з моменту смерті вони живуть вічно.
А ми від свого народження ціле життя аж до моменту смерті помираємо, робимось старіше, більше хвороби, більше немічності. І людина живе аж до того моменту, коли Господь відкриває їй брами Небесного Царства. І сьогоднішня Євангелія, сьогоднішній день також в особливий спосіб вчить нас дивитися у вічність, але вчить нас теж цю вічність зустріти як люди часу в відповідний момент. Так не раз люди говорять: пильнуй своє життя, щоби Бог, який чекає тебе по смерті, не сказав, а чому ти так зарання прийшов? Моя бабуся Аделя завжди казала, як важно є дожити до смерті, не вмерти перед смертю. Це й дуже важливо. Пам'ятаю, колись вдома, як не було можливості йти на катехізацію до костьола з різних причин, з того, що і далеко, і час такий був, інший тоталітарний режим. І мама мене все вчила дитинку: пам'ятай, що ми, люди, завжди кудись біжимо, але ти пам'ятай, що потрібно вміти втікати від гріха, від злого. І сьогодні, коли читаємо цю Євангелію, мені ці слова пригадались, і думаю, варто їх собі усвідомити, ще раз пояснити, що ми, особливо зараз, в двадцять першому столітті, ми не йдемо з прогресом вперед, а ми біжимо так швидко, що навіть випереджуємо прогрес, випереджуємо цивілізацію, випереджуємо час. Так колись один з монахів православних на горі Афон сказав, що сьогодні так швидко час іде, що свічку, яку вони засвічують на молитву цілодобову, вона згоряє за від тринадцяти до шістнадцяти годин, а повинна горіти двадцять чотири години. І каже, так швидко сьогодні світ живе. Так швидко, що вони, коли мають спеціальні молитви цілодобові, то мусить другий монах розпочинати молитву нічну ще в тоді, чи вже в тоді, коли ще попередній монах читає з вчорашнього дня, а завжди вкладались в час.
І сьогодні дуже важливо є подумати собі, що час в нашому житті є великим скарбом. Ми його можемо втратити, а можемо його використати добре. І те, що ми знаходимося в костілі, приходимо на мшу свято, на набоженство, молимося вдома, це той момент, це ті хвилини, за які ми ніколи не будемо жаліти. Час, проведений з Богом, це той момент, який нам воздасться колись. І то в багато разів. Євангелія сьогодні вчить нас не тільки бігти вперед, розвиватись, вчитись, пізнавати, але втікати. І так, і так біжимо. Якщо ми не втікаємо від гріха, то це штучна фізкультура, цей біг. Це неправильний спорт релігійний. Сьогодні святий Йосиф отримує від Бога такий розказ, звістку, що ти повинен втікти від смерті, яку хочуть завдати дитяткові Божому. Ісус, який, як Бог, не може поміститись в тілі, а однак поміщається в людському тілі дитини. Господь, який не має права логічного взагалі померти, помре колись на хресті на Голгофі. І так прийшов, щоби зустріти цю смерть людську. Але не був це ще час його. І тому потрібно було достосуватись до Божого плану. І тому святий Йосиф забирає вночі, і це, напевно, так була ніч, але ця ніч, вона теж означає темряву гріха. Це міг бути також і день. Але ця ніч охопила цілу юдейську країну, цілий Віфлеєм, країну Раму. І Йосиф втікає. Втікає, щоби зберегти дитя. І тут, кохані любі в Христі, можемо собі поставити запитання, коли останній раз я втікав від смерті? Від смерті, котра не в той час ще має бути. Від смерті духовної. Бо людина, котра живе в гріхові, живе в смерті, а є сповідь, є конфесіонал, сповідальниця, є таїнство примирення, щоб ми з чистим серцем могли насправді прийти до Ісуса Христа в Євхаристії, прийняти Його в комунії святій. Коли останній раз, брате і сестро, ти тікав від гріха? Коли останній раз ти втікав від чогось злого? Коли останній раз ти втікав від диявола? Святий Павло Апостол напише в Новому Завіті: Що з гріхом потрібно боротись, але якщо не можете, втікайте від гріха. Як важливо є сьогодні вміти втікти, втікти до Господа Бога. І тому Костьол в своїй мудрості молиться под Твою оборону у цікавості. Втікаємо, Марія, під Твій захист. Ісусове серце є прибіжищем, є утечком грешників. Це є той момент втечі, коли ти потрапляєш в рамена милосердного Бога. А може варто сьогодні навчитися втікати від поганої думки, зайнятися чим другим, поміняти своє мишлення. Можливо, сьогодні варто втікти від поганих слів, бо десь сидимо в якійсь групі людей, в якійсь спільноті і відчуваємо, що ці слова недобрі, і потрібно втікти від таких слів. Можливо, часто бачимо, як люди неправильно поступають в житті, і потрібно нам втікти від такого життя, втікти від цієї ситуації, від такої дружби, від такої спільноти, втікти, може, з такої праці. Як важливо є втікти від того, що знецінює тебе. Є така історія. Один дуже багатий чоловік своїй дитині, дочці на повноліття подарував старинну машину, автомобіль. І каже до неї, якщо хочеш дізнатись, наскільки вона є варта, наскільки цей подарунок є цінний від мене, піди спробуй продати її. І це було в Америці. Пішла ця дитина до якогось автосалону, подивились на цю машину і кажуть, ну, може, сто доларів тобі дамо. Вона каже, то мало. Забрала цю машину, звернулася ще там до іншого чоловіка на ринку, на базарі. І він каже, тут навіть п'ятдесят доларів нема за що дати, вона вже дуже стара, ця машина вже має багато років. І десь по дорозі ця дитина помітила якийсь автоклуб. Заходить туди, там хлопці побачили відразу цей автомобіль, почали якось підскакувати, дивитися, оглядати, заглядати в мотор, в багажник, в середину, в салон. І кажуть, тисячу доларів. Це дуже ексклюзивне авто. І вона прийшла до батька і каже, тато, що робити? А батько каже, там, де тебе не цінують, не залишайся там, втікай завжди звідти. Йди до цих людей, які знають твою вартість і вміють тебе достойно оцінити.
І це, кохані, не є якась Євангелія, але це є спосіб поступку нашого, спосіб нашої поведінки євангелічної. Ми повинні справді втікати звітам, де нас не цінують як людей, як християн, як дітей Божих, як людей віруючих. Ми маємо свою цінність, ми маємо свою вартість. І в цій маленькій Божій дитині, народженій в Вифлеємі, все одно хтось побачив цінність Бога. І це був святий Йосип, це була Матінка Божа. І вони цей скарб зберегли. Втікали до Єгипту не на якісь там відпочинки, курорти, санаторія, екскурсії. Втікли, щоб зберегти дитятко Боже. А потім ця дитина Божа, як дорослий Месія, Христос Ісус, спасає цілий світ. А ще перед смертю на хресті зцілює хворих, калік, сліпих, німих, воскрешає померлих, пробачає гріхи грішникам. Стільки добра, стільки милосердя, бо його мама, бо його святий опікун Йосип зберегли йому життя, коли він ще, як дитятко немовля, взагалі не міг за себе подбати. Тому варто і нам сьогодні звернутися до Господа Бога через Матінку Божу, через святого Йосифа, а сьогодні в особливий спосіб зберегти своїх дітей від пропасті гріха, не дати можливості, щоб диявол записався в душах цих дітей. Кохані батьки, втікайте зі своїми дітьми якнайдальше від гріха. Втікайте так далеко, де живе Бог. Втікайте так високо, де є небо, щоб ваші діти були збережені в ласці Божій, щоб ваші діти не пропали в цих лапах диявола, але щоб пройшли цей екзамен життя на землі і колись разом з Ісусом Христом, з Пресвятою Дівою Марією, святим Йосифом, святими дітьми, віфлеємськими мучениками і разом з вами в небі, щоби щасливо і вічно прославляли Бога в раю. Амен. Христос народився.